Леся Українка "До товаришів". О, не забуду я тих днів на чужині, чужої рідної для мене хати, де часто так приходилось мені пекучу, гірку правду вислухати. Уперше там мені суворії питання перед очима стали без покрас. Ті люди, що весь вік несли тяжке завдання, казали: "Годі нам, тепер черга на вас, на вас, робітники незнані, молоді, та тільки хто ви, де? Подайте голос нам". Невже ті голоси несміливі, слабкі, квиління немовлят, належать справді вам? Невже на всі великі події, на все у вас одна відповідь є? Мовчання, сльози та дитячі мрії, більш ні на що вам сили не стає? Невже се так? Я мовчки все приймала, чим мала я розбить до кориці, мов на позорищі прикута я стояла, і краска сорому горіла на лиці. Що ж, браття, мовчите? Чи втішені собою, що вже й докори сі вас не проймуть? Чи так задавлені неволею, журбою, чи, може, маєте яку яснішу путь? Подаймо їм великую розвагу, скажім і докажім, що ми бойці сами. А ні, то треба мать хоч ту сумну одвагу, сказать старим бойцям: не ждіть, не прийдем ми.